Вітаю, дорогі глядачі! Ідея швидких пиріжків з смачнючою яблучною начинкою. Вона як наче медово-кремова, дуже смачна. Отже, беремо 3-4 кислі яблука. Нам потрібно їх почистити і порізати кубиками десь сантиметр на сантиметр. Це приблизно 400 грам у почищеному вигляді. Додаємо цукор. Я додаю 100 грам, можна менше, якщо у вас яблука не кислі. Також можна додати 1 столову ложку лимонного соку. Перемішую і відправляю тушкуватися на низькому нагріві, доки не виділиться сік. Потім можна збільшити до середнього і тушкуємо хвилин 10-15. Тим часом розводимо 25 грам крохмалю в половині склянки холодної води. Коли яблука стануть м'якими, додаю по пів чайної ложки кориці і ванільного цукру. Частина яблук перетворилась на пюре, але лишились і шматочки. Це саме те, що потрібно. І додаю крохмаль, розчинений у воді. Проварюємо кілька хвилин до загустіння і готово. Охолоджуємо і можна використовувати в різних пиріжках, пирогах і рулетах. Я ж беру листкове тісто, ріжу на квадратики, викладаю по одної столової ложки начинки, зліплюю і проходжусь виделкою. Щоб виделка не прилипала до тіста, обмокніть її у борошно. Перед випіканням змащую збитим яйцем і буду випікати 20 хвилин у розігрітій до 200 градусах духовці. Пам'ятаємо, що пиріжечки кладемо уже в добре розігріту духовку. І я ще спробувала кілька штук посмажити. І хочу вам сказати, що смажені вийшли також смачними. А запечені просто фантастичні. Тісто хрустке, а начинка кремова і ароматна. Це просто смакота. А я бажаю вам смачного і буду вдячна за ваші вподобайки і підписку. До зустрічі в нових смачних відео.